Українці продовжують отримувати 1000 гривень єПідтримки від президента. Ми вирішили запитати у людей, на що вони планують витратити ці кошти.
Отримала.
А на що її витратили?
На послуги. На послуги.
Так, я отримувала.
А на що витратили кошти?
На книжки.
Так, сьогодні, о, маю вже, бачите.
А куди плануєте витратити кошти?
Певно, на комунальні. Куди я можу? Або на ліки, то в мене, що той пенсія в мене?
Ніц не маю, ніц.
А плануєте отримувати?
Не знаю, я подала і вже чекаю місяці, нема ніц. Нема.
Ні, ще не отримав, але оформляв.
А куди плануєш витратити ці кошти?
Та так, на комунальній мамі позаплачую, знаєш, щоб мама мала більше тої пенсії. А що?
Так, отримала. На електроенергію я її відправила. А куди ще могла? <laughs> Всього хорошого дня.
Чесно кажучи, ні.
А подавали заявку?
І не хотів подавати навіть. Я вважаю, що в час розбазарювати гроші нема смислу. Краще би дати їх на армію.
Оформили, але ще не прийшли.
А куди плануєте витратити ці кошти?
На газ. На газ, тому що в мене чоловік хворий, і мені дуже багато грошей йде на ліки, бо він після інсульту. Ну, а так, ну, дякуємо йому за то. Ну, хотілося б більше.
Ні.
А плануєте отримувати?
Ні.
Ми не оформляли.
Скажіть, будь ласка, чи ви отримали 1000 гривень єПідтримки?
Так, отримав.
А куди витратили ці кошти?
На газ.
Так.
А куди витратили ці кошти?
На квиток додому.
Так, отримала.
А куди витратили ці кошти?
Ще не витратила і в роздумах.
А куди плануєте, які варіанти?
Можливо, мобільний зв'язок, можливо, Віасат оплатити. Якось так.
Але ми ще не отримали.
А подали заявку?
Подали.
А куди плануєте потратити кошти?
Ну, не знаємо, не знаємо, подумаємо.
На комунальні послуги.
Комунальне, напевно, не так.
Дякую.
Так.
А куди витратили ці кошти?
Напевно, на послуги комунальні.
Прийшли, але я їх ще не потратила. Куди плануєте потратити?
Поки що не знаю, може, кудись відправлю. Може, не знаю поки що, бо поки що лежить. Бо тільки що прийшли. Дякую.
Ні, я не підключав, не бачу в тому ніякої потреби.
А чому?
Не хотів просто, та й все, в принципі.
Ні.
А подавали заявку на отримання?
Ні.
А чому?
Не хочу.
Я не отримала і не хочу отримати ні я, ні моя сім'я.
А чому?
Ну, тому що я вважаю, що там є такий пункт, що мої всі дані будуть відомі всім, і я боюся, не хочу. Для мене 1000 гривень не є гроші. Взагалі-то хай перерахують на наші Збройні сили.
Що то за гроші?
А ви не хочете перерахувати на Збройні Сили? Ну, без вас ніхто не зможе зробити.
Ну, я можу піти попросити, щоб вони то зробили. Бо зараз 1000 гривень то не гроші. Я вважаю, що то і не потрібне те, що вони роблять.
Та, звичайно, що отримала, тому що рахую, що ці гроші все рівно кудись би пішли. Їх би списали на щось, на те, що, можливо, я би не хотіла.
А на що ви їх витратили?
Спочатку хотіла на ЗСУ, але я сама можу допомогти ЗСУ і знаю, кому і куди. А ці гроші отримала, заплатила за воду, за свою і за мого батька квартиру, тому що все рівно, навіть якщо там ніхто не живе, але нарахування йде абонементу.
Скажи, будь ласка, чи отримала ти 1000 гривень з єПідтримки?
Я ще не отримала, але я хочу за ці гроші собі купити книги.